Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять D в кузові E сорок шість двохтисячного року виготовлення. Це двохлітровий дизель, е, трійка. Для даного автомобіля придбали ось такий ось лак. Це автомобільний лак, е, без кольору, безбарвний. Фірма Duplicolor. Ось його каталожний номер. Лак безбарвний Duplicolor. Ось така баночка чотириста мілілітрів. Тут багато тексту. Кому цікаво, можете почитати. На російській є, зараз пошукаю на українській. На українській не бачу. Ну, тут, в принципі, що тут читати. Лак для автомобіля можна використовувати для лакофарбового покриття, тобто для кузову, можна для пластикових. Ну, там, здається, написано для багатьох цілей і дерево, і метал, і пластик, і так далі. Для чого саме ми його придбали? У даного автомобіля є така, такий недолік, саме у дорестайловій версії. Ось такі ось задні стопи, задні ліхтарі. Ось цей основна частина більш-менш нормальний, а ось, ось ця додаткова секція, вона, не знаю, видно на відео, вона стала матовою такою, полущилось ось тут. Ну, в інтернеті багато є інформації про ці стопи. Тобто вони з заводу начебто покриті лаковим покриттям, і воно з часом старіє від сонячних променів, ось що з ним відбувається. Тому ми зараз знімемо ось ці дві секції, цю і ось з цієї сторони, і будемо їх обробляти. Зняли ось ми ці е, секції, фари. Трошки підготували, зачистили міленькою наждачкою, е, обезжирили. І тепер беремо наш балон, трусимо дві-три хвилини, як написано на ну, у цих всіх інструкціях. Ми вже потрусили. Все, тепер відкриваємо. Тут розпилювач, як у всіх балонах. І все. І з відстані приблизно двадцять-тридцять сантиметрів наносимо ось такими ось рухами на наше, нашу поверхню. Спочатку небагато наносимо, щоб не було підтікань. Ось, наприклад, ось так. Це один слой у нас.
Ось так виглядає поверхня після першого слою. Трошки вона нерівна, можливо, наніс не дуже рівномірно. Я думаю, за другим, третім слоєм воно вирівняється все. Ось вже нанесли два шари лаку цього. Для порівняння ось ще не оброблений ліхтар і з двома шарами лаку. І наносимо знову лак з відстані двадцять-тридцять сантиметрів. Там будете будете дивитись по ситуації. Все, для першого шару вистачить. Проміжок часу між шарами приблизно хвилин п'ятнадцять. Наносимо три шари і даємо висохнути лаку приблизно годину-півтори. Ось так виглядає кінцевий результат. Як бачите, в порівнянні з тим, що було, вийшло дуже гарно. Тепер поверхня має красивий глянцевий ефект. Ну, для цього і призначений лак.